Велич і краса різдвяної історії полягає одночасно в простоті і глибині, простоті Боговтілення і глибині віри тих, хто став частиною Божої історії. Прості люди, без богословських дипломів і популярності в народі. Люди, які повірили Богу на слово. І серед цих людей є дівчина-підліток. Чи знаєте ви, що в той час дівчата виходили заміж дуже рано, і заручини відбувалися у проміжку дванадцять-чотирнадцять років, а потім через рік відбувалося весілля? чотирнадцять-п'ятнадцять років, коли вже не дитина, але й не доросла людина. Небагато з нас довіряють важливі справи підліткам, їм рідко довірять проведення малої групи чи керівництво служінням. Не у всіх церквах підлітків навіть охрестять, адже не впевнені у серйозності рішення молодої людини. Проте Бог не дивиться на вік. Він вже використав одну військовополонену дитину для благовістя іноземному воєначальнику, а іншу дитину поставив на трон задля майбутньої духовної реформи в Юдеї. Бог дивиться не так, як люди. Він шукає серця, сповнені віри. Марія, молоденька дівчина, була обрана для найважливішої місії Бога в історії людства. Вона знайшла благодать від Бога, щоби стати матір'ю Божого Сина. Реакція Марії вражає своєю простотою та дитячою довірою Богові. Ось я, раба Господня. Марія не просить чудеса для підтвердження місії і не торгується, не просить напарника у підстраховку та не відмовляється через свої вади, невпевненість чи вік. Вона не сміється над ідеєю непорочного зачаття і не обманює інших, та не втікає задля уникнення покарання за позашлюбну вагітність. Ось я, раба Господня. Ця вагітність була бажаною, бо Марія щиро любила Господа. І в цій простоті серця і глибині віри юної дівчини полягає велич і краса різдвяної історії. Бог продовжує здійснювати свою місію і будує царство. І кожен з нас є частиною Божої історії. Кожен із нас покликаний долучитися до Його місії і виконати те, що Він для нас предназначив. Неважливо, чи нехтують інші вашим віком, статтю, походженням чи дарами. Бог дивиться не так, як люди. Бог шукає серце, сповнене віри, яке скаже: «Ось я, раб Господній».